Київ готовий до повного припинення вогню і переговорів на найвищому рівні. Про це заявив глава української делегації Рустам Умєров. Також передають російські засоби масової інформації, якщо їх такими можна назвати, наступне, що перед тим, як розпочати зустріч з Україною, росіяни переговорили з представниками Сполучених Штатів Америки. Я процитую, от є вже слова Умєрова, нашого міністра оборони. Мир можливий лише за умови, що Російська Федерація виявить готовність до конкретних дій, серед яких повне припинення вогню на принаймні 30 днів та здійснення гуманітарних кроків, таких як повернення депортованих українських дітей та обмін військовополоненими за формулою «всіх на всіх». Ну, ми дуже добре, прекрасно знаємо, як наші герої повертаються з полону, як вони виглядають і як неохоче, неодноразово говорили, в тому числі і керівник головного управління розвідки Кирило Буданов, як неохоче росіяни йдуть на обміни. Я не кажу вже всіх про всі, а просто на обмін військовополоненими. Їм не треба їхнє м'ясо, яке вони закинули, а з наших бійців вони з задоволенням знущаються. Більше боєприпасів отримає Україна. Після зустрічі керівників оборонних служб Європейського Союзу, яка відбулася 15 травня вчора у Берліні, голова військового комітету Європейського Союзу Роберт Бріггер оголосив, що блок планує подвоїти поставки боєприпасів великого калібру до України цього року. Мета полягає в тому, каже Бріггер, щоб доставити 2 мільйони боєприпасів великого калібру до України протягом поточного року. Тобто мова йде про подвоєння кількості, яка була поставлена минулого року. За його словами, Євросоюз заохочує країни-членів виробляти більше боєприпасів для досягнення цієї мети. Ми намагаємось заохочувати країни-члени закуповувати більше, виробляти ще більше, використовуючи контракти, укладені Європейським оборонним агентством. Але ми також висуваємо нові ініціативи, чи то фінансові, чи то через нарощення співпраці з оборонною промисловістю України. Він також розповів про потенційні можливості, необхідні для подолання морської загрози, яку становить тіньовий флот Російської Федерації. Військовий очільник Європейського Союзу зазначив, що блок повинен посилити наявні кораблі, щоб ефективно убезпечити свої води і захистити від будь-якої загрози. Коли я дивлюся на існуючі морські операції, а їх у нас три, дві на північному заході Індійського океану і одна в Середземному морі, то там, відверто кажучи, не вистачає ресурсів. Тому, коли така місія буде розпочата, дуже важливо, щоб за допомогою відповідної оцінки сил і ретельного планування ми могли заздалегідь переконатися, що у нас достатньо кораблів, літаків і ресурсів для виконання такої місії. Якщо